Накипіло з Володимиром Носковим.
Паліативна допомога не просто про лікування і знеболення, а передусім про глибоку повагу до пацієнта та його сім'ї. Така допомога зазвичай надається людям, яким діагностували невиліковну хворобу, і головні цілі лікаря – поліпшити якість життя пацієнта, пацієнтки та запобігти його стражданням. Про це впродовж останнього року йшлося на тренінгах і зустрічах лікарів, медсестер, які працюють у паліативній медицині, і вони брали участь у програмі відновлення доступу населення до медичної допомоги у Харківській області, що втілює компанія КБС «Старт». У 38 громадах обрали 29 медзакладів для впровадження сучасних підходів лікування та догляду за важкохворими пацієнтами. Для них також придбали спеціальне обладнання. Окрім тренінгів, школа родича пацієнта, вийшов посібник для членів родини та доглядальників хворого, що називається «Бути поруч». Заходи із упровадження паліативної допомоги в громадах Харківщини проходили за підтримки проєкту USAID, який нині призупинив фінансування і функціонування взагалі роботу свою. Далі в ефірі Радіо Накипіло будемо говорити про паліативну допомогу на Харківщині із учасниками цього проєкту. Це лікар паліативної допомоги, онколог і сімейний лікар, один із упорядників посібника «Бути поруч» Микола Зірка. Пане Миколо, доброго ранку.
Доброго ранку.
І ще скажу, що Микола працює у лікарні в Богодухівській громаді. А також разом з нами психологиня Златопільського центру життєстійкості Тетяна Тінякова. Пані Тетяно, і вам теж доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, давайте я нашим слухачам і слухачкам скажу, що в Україні паліативна допомога входить до програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України двома пакетами послуг. Це мобільна, коли людину відвідують удома фахівці, і стаціонарна. Вона безкоштовна для пацієнтів, тобто оплачується державою, як і всі послуги в межах програми медичних гарантій. До того ж, як говорять в НСЗУ, НСЗУ включила паліативну допомогу в програми медичних гарантій. Її надавали кілька десятків закладів. І якщо от раніше дійсно її надавали кілька десятків медичних закладів, то відколи ця програма стала фінансуватися програмою НСЗУ, картина радикально змінилася. Якщо от проаналізувати у порівнянні із 2021 роком, то сьогодні, можна сказати, ну, у мене є дані на 2024 рік, так? Мобільну паліативну допомогу надають щонайменше 1200 закладів, а стаціонарну 751. Ну і порівняно із 2021 роком їхня кількість була майже, значить, вона збільшилася, ну, що називається, в рази, в рази. Отже, пане Миколо, скажіть мені, будь ласка, у вас у Богодухівській громаді сьогодні є і стаціонарна, і мобільна, чи поки що йдеться про стаціонар?
Ні, у нас є і стаціонарна, і мобільна паліативні допомоги.
Угу. Так, і я отут буквально хочу уточнити. Значить, у порівнянні із 2021 роком рівень розширився, як пишуть в НСЗУ, вдвічі. Отже, ви сказали стаціонарна і мобільна. А як, давайте почнемо із стаціонару. А яким чином тут організована?
Я більше до мобільної паліативної допомоги, але давайте я, мабуть, поясню, що значить і стаціонарна, і мобільна, чим вони відрізняються. В принципі, це і так зрозуміло, але є пацієнти важкохворі, це не тільки онкологічні пацієнти, багато терапевтичних, після інсультів, і серцевою недостатністю, і інші пацієнти, які знаходяться вдома. І цих пацієнтів, от якщо взяти наш Богодухівський район, то їх дуже багато. Це не про десятки пацієнтів. От ми обслуговуємо, у нас зараз 110 пацієнтів, але їх ще дуже багато. Дуже. У мене в одному селі от більше 20 людей, ну, тобто багато людей. І, звичайно, стаціонар не розрахований на таку кількість лежачих, важкохворих пацієнтів, тому що це дуже, дуже велике навантаження на це. Тому є мобільні, і дорого, і
Це дуже і дорого, і багато ресурсів, а Мені цікаво, чи ми вже вийшли у громадах за кількість на кілька койок, те, що раніше казала, ліжок, так?
Якщо чесно, я з стаціонара звільнився, тому я не в темі, <laughs> якби стаціонарних цих справ, тому я більше зараз виїжджаю на дом до пацієнтів, тому що,
А яким чином тоді організована ваша мобільна служба у Богодухові?
ну, дивіться, в нас є кілька закладів охорони здоров'я. І я працюю в цих закладах, які надають саме мобільну паліативну допомогу. Тобто ми виїжджаємо до пацієнтів. Багато пацієнтів просто не хочуть навіть знаходитися в стаціонарі, тому що,
Через атмосферу?
як вони кажуть, і стіни лікують.
Угу.
Тому я саме зосереджений на мобільній паліативній допомозі. Але контактую із стаціонаром також.
Так. Ну, а яким чином це відбувається? Є спеціальний мобіль, так, автівка, в яку входить, наприклад, лікар, психолог, соціальний працівник, чи тільки ви приїжджаєте і що далі?
Ну, дивіться, як це все відбувається. До мене звертаються мої пацієнти, родичі пацієнтів або інші лікарі, які кажуть, що ось у нас є важкохворий пацієнт, який лежить там після перелому шийки стегна або з іншими проблемами, там після з серцевою недостатністю, з іншими там онкологічний пацієнт. І я записую його, так скажем, в щоденник собі, ставлю в графік і виїжджаю до нього додому. Ми виїжджаємо з медсестрою. Дивіться, перший виїзд – це ми виїжджаємо познайомитись, оцінити стан пацієнта. Тобто ми не виїжджаємо всією командою, там соцробітник, психолог, тому що це для пацієнта дуже-дуже страшно. Ну, приїжджає 4-5 людей і намагаються йому щось порадити.
Консиліум цілий, та.
Да-да-да. Це, ну, на практиці це не працює. Я скільки намагався це впровадити, але чесно, на практиці це не працює. Я приїжджаю до пацієнта, ми з ним знайомимось, спілкуємось, я роблю перші призначення, приїжджаю з медсестрою, медсестра контролює його основні показники, іноді медсестра його відвідує, якщо вже пацієнт більш-менш стабільний. А так, в основному, раз на тиждень я відвідую їх на дому.
Ага, тобто періодичність раз на тиждень, так?
Ну, це якщо пацієнт стабільний. В умовах НСЗУ в них оплачується саме так. Раз на тиждень ми відвідуємо ну, відвідуємо пацієнтів. Якщо треба більше, ми їх також відвідуємо, хоч не щодня.
Ви можете виписати взагалі в залежності від рівню болю, який зазнає людина, так, ви тоді вже і призначаєте такої сили і знеболюючі, правильно?
Так, це є, це все розписано в протоколах лікування хронічного болю. Тут не тільки про біль, там дуже багато, дуже багато проблем, окрім болю. Так, ми призначаємо знеболюючі, і однією із, так скажемо, перемог нещодавних це дозволили сімейним лікарям виписувати наркотичні знеболюючі без, так скажемо, без додаткової консультації онколога важкохворим онкологічним пацієнтам. Тобто це може зробити вже сам сімейний лікар, враховуючи, ну, можливості, які вже є.
Спростили цю бюрократію.
Да, це спростили, це, ну, ви не представляєте, настільки це полегшило нам роботу. Так, в мене є як сертифікат і онколога, і сімейного лікаря, тому я якби <laughs> на двох стільчиках сижу, але ну, це набагато спростило нам роботу.
А тоді... Так, кажіть. А тоді так поставлю запитання. От ви пройшли річний тренінговий курс, так? От ви нам зараз багато розказали чого медичного. Я розумію, що цьому навчають на медичному факультеті, як, що там, та, там є своя, скажімо так, шкала, правильно, захворювання, шкала больового синдрому і багато чого іншого.
Да.
Та? І ви дієте згідно протоколів. Та? А що цей вам дав курс?
Саме курс, який ми пройшли від КБС.
Так, саме так.
Дивіться, я ще до КБС, звичайно, я проходив і сам шукав інформацію, проходив курси. І, як я вже казав раніше, що цей курс від КБС, він допоміг мені знайти тих практикуючих лікарів, які також займаються цим, що і я, ну, і наша команда. Це, знаєте, як ще один пазлик до всієї картини. Тобто більше оновилась інформація, яку я використовував, більше знайомств, більше різної інформації. Кожні курси, які ми проходимо, це, ну, ти знаєш конкретну інформацію, але от погляд з іншого боку. Тобто багато чого корисного було, насправді.
Я думав, що вони більше говорили з вами, як комунікувати з пацієнтами, як ставлення, яким ставлення має бути. Та? Тому що це дуже багато чого залежить. Знаєте, оцю картинку, коли приходить пацієнт до лікаря, або ж лікар вже приходить додому, і він так потім тихенько, ну все, типа,
Ні, це само собою.
Готуйтеся.
Тут треба підбирати кожне слово, тому що можна прийти і, знаєте, так в лоб прям сказати, у вас те-то, те-то, у вас ну, от, такі-такі проблеми. З ними можна робити оце, оце, оце. Це така експрес-консультація, але я так не роблю. Насправді, я дуже довго вибудовував у собі той набір фраз, так скажем, або що можна, що не можна говорити. Так, ми і в...
Ну, от які ви для себе вибудували якраз межі? Як ви, наприклад, говорите із рідними, близькими, і взагалі, чи говорите, наприклад, із самим пацієнтом, що у нього є невиліковна хвороба, але це не означає, що тут і зараз буде смерть і так далі. Та чому я так ставлю запитання? Я знаю, що є два табори. Одні говорять, що із пацієнтом потрібно бути чесним, і йому треба відкрито говорити, але так говорити, щоб він розумів, як може боротися, а інші от намагаються відтермінувати це.
Так, є така проблема, і моя позиція стоїть на тому, що я вважаю, що пацієнт має право знати, що відбувається в його життю. Тобто я проти того, щоб все ховати від пацієнта, не говорити ніяку інформацію і говорити, що все буде добре, ти підеш на поправку. Я вважаю, що це морально неправильно, так скажемо, закривати якби таку правду від пацієнта, тому що це його власне життя, і він має перше право вирішувати, що йому і як робити. Тому я за те, щоб говорити з пацієнтом напряму, але я прийняв таке рішення надавати важку інформацію потрошки маленькими частинами.
Ага, дозовано, так?
Дозовано, дозовано. І це, в принципі, має свою користь. І одна із проблем – це майже кожен родич, який доглядає за пацієнтом, благає, будь ласка, не кажіть, тому що він піде там повіситься, чи от одна у них така, знаєте, відповідь або прохання, що от, будь ласка, нічого йому не кажіть, тому що він або вона в мене такі мнітільні, і от.
Ну, ми всі, давайте будемо відверті. Коли ми дізнаємося щось страшне про своє життя, ми всі починаємо панікувати, всі починаємо думати одразу про найгірше. Я не знаю, тут, мабуть, винятків не має. Тому дуже важливо це правильно вибудувати свою комунікацію. І от ви вже сказали про свою комунікацію як медика, а от нам пані Тетяна Тетяна Тінякова, яка є психологинею Златопільського центру життєстійкості, скаже про свій досвід, бо, наскільки я зрозумів, їй доводиться спілкуватися із родинами, які ще от перебувають на стадії догляду за рідним.
Так, я працюю в організації КНП «Центр життєстійкості» і більше стикаюсь саме з родинами, а не з пацієнтами, бо вони знаходяться в іншій організації. У нас є територіальний центр соціального обслуговування, і зараз там є вже прийнятий у штат свій психолог, який працює безпосередньо з людьми, які там знаходяться на стаціонарному догляді. То я більш буду і зараз працюю з родинами, з родичами, з близькими таких людей.
Пані Тетяна, ви як спеціалістка бачите їх в якому стані?
Ну, це буває різний стан. Буває більш спокійний, буває дуже розгублений, дуже такий пригнічений.
Угу. І ваше, ви для себе як от формулюєте задачу, так, коли вони приходять, що ви говорите?
Ну, вони бувають, зразу приходять з запитом, чи не могли б ви допомогти там моєму родичу, моєму близькому. Чи не могли б ви з ним поспілкуватися як психолог?
Ага.
І тут стає запитання, чи хоче сама людина на цей час спілкуватися з психологом. І більшість випадків,
Йдеться про прийняття.
на стадії прийняття, коли вони, ну, буває по-різному. І до мене вже приходять, не було таких випадків, що тільки початок. Практично вони вже прийняли, вони хочуть допомогти. От та стадія, коли вони хочуть полегшити страждання своєї близької людини, і то вони приходять до психолога, ми шукаємо психолога для свого близького, для родича чи для друга.
Пані Тетяна, чи розуміють самі, не знаю, мами, доньки та брати, сестри, що і їм потрібна ваша підтримка?
Ну, так виходить, що ні. Це треба їм показати, що це вони потребують такої підтримки, також, як і їх близький. Бо вони так от приходять, що давайте ви будете допомагати тій людині, за якою я піклуюся. І тоді саме приходиться з ними балакати про те, що їм потрібна така допомога, щоб вони могли краще справлятися зі своїми обов'язками, ну, підтримати свою близьку.
Ну, в тому ж бо й справа, що коли за когось, то нам завжди здається, що треба допомагати. А от чи готові ми допомагати собі, це дуже-дуже-дуже важливе питання. Про атмосферу. Дуже залежить багато, і от пан Микола це підтвердить, напевно, дуже багато чого залежить від атмосфери, яка є в лікарняній палаті, яка є у родині, та, коли до тебе приходять і вже неначе проводжають на той світ, чи коли до тебе приходять і намагаються віддати і любов, і внутрішнє світло, от як підтримку. От ви намагаєтеся про це говорити із своїми клієнтами?
Ну так, бо щоб оце віддати, треба це мати. Щоб людина могла віддати таке родичу, в неї самої повинно це бути. І де його брати?
Це те, що називається ресурсом, та?
Так, так.
А якщо у людини такого не було ніколи, от теж дуже таке цікаве.
Ну, з чого починаємо? Ми починаємо, інколи я розпочинаю свою розмову з такою людиною, яка до мене звернулася з простих речей, з простих запитань, як вона сьогодні спала, чи вона поснідала вже, чи вона пообідала. Такі прості і, здається, інколи, ну, не зовсім психологічні запитання, але вони показують, що навіть прості речі, коли людина про себе починає піклуватися в плані того, щоб вона відпочила, достатньо відпочила, щоб вона пропілкувалась про свої фізичні потреби.
Я навіть знаю, що вам кажуть жінки в цей час, тому що в мене мама зараз є доглядальницею за моєю бабусею, її це мати. Вона каже, а коли я буду відпочивати? Тому що у мене ранок, день, вечір я маю нагодувати, перевдягти, памперс і так далі.
Ну, тоді тут вже включається підтримка соціальна, і тоді питання, хто вам може ще допомогти в цьому, хто є рядом, хто є близький, де ви можете, ну, я працюю у сфері соціальної допомоги, і вони можуть такі родини звернутися за соціальною підтримкою, ну, соціального фахівця, який би допомагав з покупками, з якимись вправами домашніми. Це ж теж є у цьому центрі територіальному, вони надають такі послуги. Інколи треба оце делегувати, да, трошки своє навантаження, з кимось поділити.
На інших членів родини та або звертатися по допомогу.
Так.
Пане Миколо, я хочу,
Да.
Так.
щоб ми з вами розповіли про посібник, який називається «Бути поруч».
У ньому розповідаєте із своїми співавторами тільки про медичну складову, чи якраз про те, що говорить пані Тетяна, що треба вміти звертатися по допомогу, не боятися до цього, потрібна довіра між лікарем, психологом і, власне, рідними. Ну, про це?
Ну, дивіться, посібник виходить із проблем спочатку, із того, з чим ми стикаємось в практичній нашій діяльності. Це про незнання, про недовіру і несвоєчасне звернення. І так, там комплексна інформація, яка розписана як рекомендації родичам пацієнту. Ну, в принципі, вона буде корисна і сімейним лікарям, і іншим, так скажемо, і пацієнтам, і людям, для того, щоб розуміти, що таке паліативна допомога, які є основи і правила, які не можна порушувати при наданні цієї допомоги, і взагалі, що це в себе включає. Так як паліативна допомога – це ж не просто, знаєте, медичний вплив на пацієнта, або прийшли, виписали знеболююче і пішли. Ні, це комплексний вплив на фізичну, духовну і соціальну складові самого життя пацієнта. Тому там інформація саме про це.
До речі, дуже серйозну і вагому роль тут відіграють медичні капелани. Я не знаю, чи є вже у вас у Богодухівській громаді така практика, але мені доводилося зустрічатися з медичними капеланами, наприклад, у Львові, які саме займаються паліативною допомогою.
Так, ми зараз шукаємо медичного капелана. Ну, скажу по своєму досвіду, що приходиться займатися <laughs> цими всіма трьома складовими, коли приїжджаєш до пацієнта і консультуєш як лікар, спілкуєшся з ними на духовні теми. От деяким пацієнтам навіть нігті обрізали, ну там було різне. Тому це дуже важливо, і я вважаю, що це потрібно має бути окрема людина, яка буде спілкуватися. Знаєте, це, мабуть, не тільки про психологію, тут майже про світогляд, про життя і про бачення минулого, теперішнього, майбутнього. Тобто це такі дуже глибокі теми.
Пане Миколо, де можна знайти рідним, близьким, лікарям, які от нас зараз з вами чують, цей посібник, ще раз повторю його назву «Бути поруч». Це, до речі, головне гасло і медичних капеланів.
Наразі він є в електронному варіанті, і я розумію так, що його повідправляли в заклади охорони здоров'я, і там головні лікарі чи менеджери мали отримати саме ці посібники. В друкованому варіанті їх ще немає, тому вони є в електронному варіанті.
А збираються видавати в друкованому варіанті?
Це більше вже до організаторів, саме до менеджерів, тому що я так розумію, що була проблема з фінансуванням і...
Я зрозумів. Ну так, ми знаємо, що фінансування і роботу USAID, американської агенції, було призупинено, і не зрозуміло, чи вона буде взагалі відновлена. Але я так розумію, можна зайти на соціальну сторінку до вас, так, пане Миколо, у Facebook, Микола Зірка, ще раз повторю, звати нашого лікаря, і там, напевно, можна знайти цей підручник, так?
Так. Я його ще не викладав, тому що він ось...
Викладіть ви тоді, будь ласка.
Да-да-да, я закріплю в себе на Facebook. І я думаю, що от лікарям можна звернутися до їхніх головних лікарів, і я думаю, що понадсилали їм також. Я більше, знаєте, я більше за практичну частину цього посібника, от за такі практичні поради, за організаційні моменти там інші відповідають.
Я зрозумів. Дякую вам, пане Миколо, дякую, пані Тетяна. Я наостанок хочу сказати, що за досвідом, що виходить, що лікарі і психологи, і медичні капелани, і медсестри, які працюють тривалий час, а буває так, це, що і роки у паліативній допомозі з конкретним пацієнтом і його родини, то вони стають точно друзями, і вони, ну, це йдеться більш ніж про довіру, і вже знають один одного, хто що любить, чим кому можна допомогти. Лікар паліативної допомоги, онколог і сімейний лікар, один із упорядників підручника «Бути поруч» Микола Зірка, який працює в лікарні Богодухівської громади, був з нами на зв'язку, і також психологиня Златопільського центру життєстійкості Тетяна Тінякова були у ранковому етері. Друзі, зараз у нас буквально музична композиція, і після чого нас вже чекає розмова із фахівцями з фінансової грамотності та економіки.